На каналі Даня Плей. З вами грає Даня, Доктор Зум та мама.
Всім привіт!
Всім привіт, друзі! І сьогодні ми граємо в дуже цікаві хованки. Ну що, погнали?
Погнали.
Погнали.
Так, Даня, я за тобою.
За мапу чу, чу, чу.
Давай.
Тут за всі.
Всі проголосували за цю мапу.
Да, Саша, у мене тут самий крутий меч. Ну, саме останній.
Це ти його вже придбав?
Да.
Хто у нас буде шукачем?
Зараз оберуть.
Блін, жаль, що не я.
А хто?
Ще скільки? три секунди, дві, один.
Та я не знаю, хто.
Все, погнали шукай.
Все, о, є чувак.
Так, ну я не шукаю.
Я, я хто?
Е, ти якась фігня.
А ти можеш змінюватись тут, цей, ким ти будеш.
І що, треба бігати, да, ховатись?
Та я знаю одну тут.
Ти можеш десь зупинитися, стати, щоб, ну, типу, ти там просто якийсь предмет.
Угу. Ясно.
Що я заховався. Я ось як буду.
Я теж.
Угу.
Мені одразу дістався, я люком був. І мені здається, я дуже непогано так вписався тут.
Я ось так.
І я непогано, <laughs> наче стала.
Угу.
А ми з Дані сміт... А, ні, я сміттєвий бак. <laughs> А Даня, ну, такий є сміттєвий бак.
Ні, це мусорка сама.
А Даня у нас конус. А ти хто?
Да.
Я люк.
Ти люк. Я тут стала в рядочок з баками, <laughs> нормально.
І, чесно кажучи, тут... А, он, бачу, вже біжать. До мене біжать. Когось наче спалили, тікає.
Ну тут є маленький такий мусорний бак і великий.
Угу.
Там тільки.
А де тут взагалі шукати? Треба подивитися.
Ай-яй-яй, мене спіймали.
Нічого собі.
Капець. А мені так здавалося, що я так гарно. Все, тепер я шукаю.
О!
Я тепер теж шукаю.
Капець, а тепер ти знаєш, хто ми? Капець.
Ну, ти можеш змінитися. Я не пам'ятаю. А, сміттєві баки.
Капець.
Я, а ми так смішно, ти помниш, хто я?
Опа, я знайшов одного зараз.
І кого знаходиш, той потім буде шукачем, правильно?
Так, і ти повинен, коли знайшов, мечем розбити цього, кого знайшов.
Угу. Капець. Де ви є? Я вас взагалі не бачу нікого.
Та я ж шукаю сміттєві баки.
Я бігу, бігу.
М.
Ні!
Блін, часу лишилося мало.
І, м- я здох.
А хто тебе замочив?
А скільки часу?
Мене якийсь чувак за. О, о, я, я даже помню.
Ще хвилина п'ятнадцять.
А ти когось вже знайшов?
Я? Так, я одного знайшов.
Угу. Ей! Ти! Ти знав, де я стою, Даня мене знайшов. Доктор Зум пройшов поряд і, і не зачепив мене.
Гранату кидаем!
Тут може... А, той, тут же пістолети і граната, я тільки мечем.
Бабах!
І тепер нас вже троє шукає, да?
Да, і один який.
Та де троє, тут нас вже багато шукає.
Ось хто скільки шукає.
Ого.
Ми тільки одного не можемо знайти.
Капець, а де ж він є? І він може бути вообще любим, да?
Будь-ким, він може бути камінюкою, може там вазоном бути,
Так.
Треба.
ким хочеш, деревом.
Це капець. Де ж він сховався?
<clears throat> А деревом він теж може бути?
Може бути яким хочеш. Машиною.
Кстати, глянь, яку я...
Він може бути машиною.
Глянь, яку я схованку тут знайшов, прикольно.
Угу. А я бачила одного, бігав вазончиком був, з жовтими квітами.
Ну, ну він же ж може змінювати.
Угу.
Глянь, яку я схованку знайшов.
А що таке, що я тут опинився?
Прикольно.
Я знайшов схованку ще на стовбі.
І машиною він може бути, правильно?
Може, може.
О, хтось когось знайшов, да?
Да, в останню мілісекунду.
Замочили так, бачиш.
Да, все, прикольно.
Погнали ще каточку.
Угу.
Сюди заходимо, в середню.
Давайте.
Зараз через двадцять секунд напишу.
А, ще не можна?
Та я не знаю даже.
О, мені дало дві тисячі баксів. Я крутнула рулетку.
Я даже не знаю.
І що з ними робити?
Мені не треба тут гроші.
Що, вже заходять?
Так, а куди? Ну, пішли. Знову?
Ні, ні, оце, оце, оце вибирайте, оце.
Ну, давай.
Оце прям класно.
Ну, давайте цю, мабуть.
О, оце буде.
Отак нас тут більше за всіх. Четверо.
А що, так мало зайшло і все?
Ні, грати будуть усі, не четверо. Це просто голосують.
А, угу.
Даня, що ти вибіг?
Ясно.
Я, я шукатель. Я буду шукати.
А з чого ти взяв?
М- Я, я шукаю. Глянь.
А, мені не подобається ця, мені вона ніколи не подобалась.
Угу.
Я шукаю, мені подобається таке.
Так, а я від тебе ховаюсь, тому що вже побачив, хто я, да? А як змінити?
Так.
Блін, а як змінити хто? Щоб я ким я граю?
Натиснути на ту, той предмет.
Що є?
Угу.
Так, хто тут ходить?
Натискаю, але воно не міняє.
На, на.
Чому?
Мінус.
А як, Даня, я не пам'ятаю, як треба там.
А там, а там синя кнопочка. Там, е, там, коротше, должна, щоб синя кнопочка була і тоді. Треба всі с- шкафи. про-
Так, і мені здається, що я дуже класно сховався. Навряд чи мене знайдуть.
Я знаю тут одну подарну сховану.
Ой-ой.
<laughs>
Стоїть прямо біля мене і ніч просто стоїть.
Капець. <laughs>
Стоїть прямо біля мене.
Ай, Даня, і Даня прибіг. Зрозумів просто що.
Знайшов одразу з доктора Зума одразу виносить, да?
Та якби я не сказав, я б, виходить, спалився. Я ж не знав, що Даня вже шукає.
Так я шукаю.
А, ти спочатку був шукати?
Да.
Капець. А як ти знав?
А тут, на- а тут лише червона, червона тобі попадається, а не, а не біла, то тоді ти шукач.
М. Ні, ну шукати теж цікаво, я зараз пошукаю.
Шукайте, шукайте.
Опа, знайшов одного. На. Я одного все завалив.
А Даня дивиться, дивиться, хотів у мене піддивитись, хто ж я і де я.
Підглядає.
Тут якась коробочка. Страт.
Так.
Скільки вже знайшли трьох?
А Даня, до речі, двічі пробіг повз мене, коли я там стояв.
Хто це такий?
Скільки вже знайшли трьох?
Я одного знайшов.
Ну,
М.
А мені не подобається ця локація якась.
я три наш.
Попередня мені більш подобалась.
Нічого подобного.
Ну ти то, що ти тут шукач.
Я, я знаю, тут
Досить така цікава.
що.
Ну, в місті там більше можливостей, де можна було сховатись.
Там так.
Друзі, а поки Даня і доктор Зум все ще не можуть мене знайти, ви можете поставити лайк та підписатись на наш канал.
Так. Капець, а що, лишилась тільки ти? Ні, не тільки ти, чотири чоловіки лишилося ще.
Чи багато?
А, біля тебе хтось є?
А я не тобі не скажу.
Так, треба не казати, бо я, бачите, спалився і все.
Та до тридцять секунд остається, десь я добіжу. О, я знаю, то що тут.
Дуже холодно, Даня.
Ні, не буду я казати за мою схованку.
А скільки часу залишається?
На шістнадцять секунд, вверху написано.
М, мгм. Не дивись, не дивись. вісім секунд.
Капець, це ж де ж ви заховалися?
шість секунд. три, два, один. Все, Даня, глянь, де я була. Я була в цій кімнаті, я була стільцем. Поряд бігав.
Капець.
Так там завжди двоє.
Так. Ну що, друзі, якщо вам сподобалось, то обов'язково тисніть лайк. А у нас на сьогодні все. Всім бувайте!
Всім бувайте!
Всім бувайте.